Мене звуть Бронетечик. Я не народився на заводі. Я народився на війні. Коли у 2014-му над Донецьком упав дим, мене відправили туди, де кулі свистять, а люди тримаються за кожен подих. Я бачив Савур-Могилу, Піски, Водяне. Я возив хлопців із першої штурмової роти 5-го ДУКу. Мої двері бачили сльози, кров і перемоги. 6 листопада 2014-го я вивозив із Донецького аеропорту тіло 18-річного Сергія Тапала. Ворог бив прицільно, але я витримав. Отримав пробоїни від кулемета, уламки мін і все одно тримався, доки не стемніло. Бо знати, що всередині свої, це більше, ніж наказ. Мене латали, знову відправляли, знову били. І я жив. Бо поки є ті, хто бореться, машина теж має серце. Тепер я стою у патріотичному музеї російсько-української війни у Черкасах. Мене більше не поливає дощ пісків і не гримить артилерія. Але я все ще чую голоси тих, кого возив, і поки сюди приходять люди, я живу.